Дітки, чи знаєте ви, що існує особливий день, коли люди у всьому світі згадують іще раз, як важливо говорити «дякую»? Цей день називається Міжнародний день дякую. Відзначається 11 січня. Це свято створене для того, щоб нагадати нам, наскільки важливим є це просте, але дуже чарівне слово. Дякую – це спосіб сказати, що ви цінуєте те, що для вас зробили, допомогу, добрі слова чи просто увагу. Історія цього свята почалася, щоб надихати людей на доброту і вдячність. Щоразу, коли дякуєте, ваше серце ніби світиться теплом, і ви даруєте це тепло іншій людині. Подякуйте мамі і татові за те, що вони вас люблять і турбуються про вас. Допоможіть комусь і побачите, як слово «дякую» від вас зробить людину щасливою. Обійміть друга і скажіть «дякую» за те, що він поруч. А ви знаєте, що вдячність – це як сонячне проміння. Воно може розтопити навіть найхолодніше серце. Тож пам'ятайте, що говорити «дякую» треба не тільки в цей день, а й щодня. Чим більше добрих слів ви даруєте, тим більше радості буде у вашому житті. Нехай цей день стане для всіх святом тепла і доброти.